Розважання на 9 перших п'ятниць. Перша п'ятниця. Буду спасенний чи осуджений? Чи не бачив ти, слухачу, як то деколи маленькі діти зривають серед забави пелюстки з квітів і ними ніби вгадують свою долю? От, наприклад, маленька дівчинка хоче знати, куди вона по смерті піде, чи до неба, чи до пекла. Зриває одну за одною пелюсточку і на перемінку повторює: небо, пекло, небо, пекло. І так аж до останньої пелюсточки, що нібито має вказати на її остаточне призначення. Коли доля для неї ласкава і остання пелюсточка призначить її до неба, то радості дівчинки немає меж. Але якщо невинна квіточка призначить її, не дай Боже, до пекла, то вона буде сумувати і буде незадоволена, і буде знову обривати пелюстки з інших квітів, аж доки не натрапить на щасливу відповідь, яка поверне їй спокій. А чи й наше життя не таке, як та квітка, яку обриваємо день за днем, аж поки стяті косої смерті не станемо перед Богом суддею? А Бог суддя дасть нам присуд або небо, або пекло. Діти, коли зривають пелюстки квітів і питаються про свою долю, знають напевно, що це лише забава. Та чи ж можемо і ми мати наше життя за якусь забаву чи за якусь іншу приємну потіху? Чи ж не вчить нас свята віра, що спастися – це наш великий обов'язок, про який мусимо дбати зі страхом і трепетом? Чи ж поміж усіма завданнями, що їх маємо виконати тут, на землі, не найважливіше і не найнеобхідніше спасти свою душу? Чи роздумували ми коли-небудь поважно над цією справою? А коли й думали, чи спитали ми себе, чи буду спасенний, чи осуджений? Чи одного дня стану ангелом, одягненим у світлість безсмертної слави неба, чи швидше духом пітьми, оточеним полум'ям у вічних, безнастанних пекельних муках?
Згадуючи про це, святі тремтіли зі страху. Яким же чином ми, обтяжені гріхами без ліку, живемо собі спокійно? Чи ж не свідомі ми того, що досить одного тяжкого гріха, щоб горіти в пеклі вічно? А якби так нас спіткала несподівана смерть, що тоді? З тієї жахливої непевності звільнить нас Ісус Христос своєю великою обітницею. Одержиш ласку остаточного витривання, значить щасливо осягнеш вічне блаженство, як тільки приймеш без перерви 9 святих причасть у першій п'ятниці місяця. Це ж те саме нечепто Ісус Христос у цій хвилі поклав тобі до рук небесний паспорт чи дав золотий ключ, яким зможеш відчинити брами неба. Тобі тепер належить скористатися з цієї незвичайної ласки, що її жертвує милосердя Ісусового серця. Оживлений цими почуваннями, з великим довір'ям зближайся до Святого Престолу і набожно говори оцю молитву. Найсолодше Ісусове серце, що ціною своєї Божої крові відкупило мою бідну душу, дай так, щоб я добре зрозумів, яка цінна ця ласка, якої ти бажаєш мені дати своєю великою обітницею. Дай, щоб я поборов труднощі, що їх мені буде підсувати злий дух. Дай, щоб я міг прийняти цих 9 святих причасть із правдивими почуваннями віри, любові й багатьох учинків, і щоб так я міг вести правдиво християнське життя і забезпечити собі спасіння своєї душі. Найсвятіше Серце Ісусове, вірю в Твою любов до мене, і я певний, що Ти мене не опустиш. Приклад. Дитя Ісус з'являється на престолі усім людям. Слухай про цей приклад, дорогий слухачу, про це нове чудо безконечної любові твого Бога, щоб, приймаючи твої святі причастя у першій п'ятниці місяця, ти був завжди оживлений великим духом віри в дійсну наявність Ісуса Христа під виглядом хліба і вина.
20.04.1905 року, про що часто описували іспанські часописи, в іспанському місті Мандзенеда перед цілим народом з'явилося дитятко Ісус. В церкві отців редемптористів закінчувались величавим винагороджувальним набоженством реколекції. Отець Петро Родрігес виставив найсвятіші тайни і відмовив із народом набожно молитви на вервиці. Після цього місіонар отець Маріскаль вийшов на проповідницю. Серед найбільшого розпалу проповіді він перервав її, бо зауважив, що між слухачами зчинилося замішання. Ті, що сиділи, піднеслися і ставали на пальці, щоб краще бачити, що сталося. По церкві розносився глухий шум. Проповідник, який не знав, що сталося, дав знак усім, щоб зважали на маєстат самого Бога, присутнього у найсвятіших тайнах. На хвилину вдалося заспокоїти людей. Та оце почала кричати своїм срібним голосочком семилітня Евдокія Вега де Ескондіда. «Я теж хочу бачити дитятко». На цей поклик вірні вже не змогли втриматися. Отець-місіонер повернувся до престолу, куди були звернені очі всіх, і сам побачив це велике чудо, що зворушило увесь народ. Отець парох клякнув перед престолом і захоплено вдивлявся в солодку з'яву. На престолі, на місці монстрації, видно було шести-семилітнє дитя. Одежа його була біліша від снігу. Саме ж дитятко, простягнувши свої рученята до вірних, люб'язно всміхалося до них. З Божого обличчя, що сяяло невимовною красою, пробивалися живі, ясні промені. Очі ж його блищали, наче дві зірки. На грудях виднілася рана, а з неї струмочками спливала кров, що багрила білу одежу. З'ява ця тривала якийсь час і зникла. Серед сліз і ридання докінчено цього вечора набоженство, а покаяльники до пізньої ночі облягали сповідальниці, щоби поєднатися з Богом і наступного дня прийняти в святім причасті це прегарне дитя, що появилося на престолі. Це записано також і в іспанському місіонарі Найсвятішого Ісусового Серця за 1906 рік.
Приклад другий. 13-літній хлопчина після 15 днів непритомності раптово будиться в навечір'я першої п'ятниці місяця. У травні 1913 року в Генуї занедужав 13-літній хлопчина. Недуга обхопила свою жертву так сильно, що хлопчина вже в перші дні втратив притомність, і не було надії, що вона до нього повернулася. Годі було втішити його бідну матір. Вона боялася, щоб її дитина не вмерла без святих тайн, не запевнивши собі в цей спосіб вічності. О, дай нам, Боже, побільше таких матерів, що так дуже любили б своїх дітей. А хлопчина той був дуже набожний до Христового серця і вже почав був оцю велику дев'ятницю перших п'ятниць. Чи ж мав би Христос полишити його в ці останні хвилини життя? Проминуло 15 днів, відколи він втратив свідомість. Було якраз на вечір'я першої п'ятниці червня. Аж тут, на превелике здивування всіх, хлопчина будиться, наче з довгого сну, і питає: «Який завтра день?» «Перша п'ятниця», – сказала мама. «А як я прийму святе причастя, коли я в ліжку?» «Не лякайся, дитино, Ісус добрий. Він сам прийде до тебе, бо ж бачить, що ти не зможеш піти до церкви», – відповіла з радістю мама. Відразу покликали сповідника. Хлопчина висповідався з повною ясністю розуму, а після коротенької молитовці знову втратив пам'ять. Пробудився з цього стану аж на другий день, як принесено йому було Євхаристійного Ісуса. Після короткої подяки знову втратив свідомість і так напівмертвий прожив ще 12 днів. 18 червня віддав свою чисту душу у руки того, хто вірний своїй обітниці прийняв його в царство своєї слави. Оповідання це, що його отець Ардіто помістив у своїй книжечці «Серце Ісуса уповаю на тебе», появилося також і у часописі «Релігійний тиждень в Генуї», що підтвердили найбільші віродостойні особи. Стрілистий акт. Найсвятіше Ісусове серце, надія тих, що вмирають із тобою, змилосердися над нами.